Ми знаходимося в міській галереї на відкритті виставки, присвяченій військовим діям. І у нас музей, як, музей історії Кременчука, військової історії Кременчука в обличчі директора музею, полковника Володимира Полякова, виставив от такі цінні марки.
Військової історії Кременчука.
Будь ласка, розкажіть про ці марки.
А, ну, перше, філателія – це ще дитинство. Ми виросли з того покоління, коли ми збирали всі марки. І воно продовжується зараз. На жаль, Україна деякий час не випускала нічого присвяченого військам і е, бойовим діям. Але зараз вже приємно бачити, що ось отут на стенді це все вже присвячено широкомасштабному наступу наших, е, наших широкомасштабному наступу орк, орків на територію України. Якщо ви бачите, це перша серія, яка, яка присвячена кораблю, кораблю, русский военный корабль, дали ему направление. Но так как этих марок было очень мало, Укрпошта выпустила ще один зразок, що русскому военному кораблю вже все. Далі ось це перші, да, і ось перші марки, це, да, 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 і це друга, да, да,
А де, а де які? Де які? Це конверт перший, так? Ну, це перша випущена була. Це мільйон, да, екземплярів. Це друга, теж мільйон. А потім вже пішли вже сім мільйонів, наскільки я знаю, так?
да, оце воно.
А оце що за марка?
А це не марка, це мені подарували, ну, такий, е, як, е, я навіть не знаю, як воно називається, але це подарунок. Це подарунок, да, і дуже приємно, що люди, коли бачать, е, приносять щось, дарують для е, музею. Так що,
А це, а це вже рукоробний, це чи, чи, чи ні?
ні, це вже е, еті, відкритки.
А. Откритки, а, откритки.
Відкритки присвячені, да.
Угу. Оце теж Укрпочта.
Да, це все Укрпошта. Далі пішло «Доброго вечора, ми з України». До речі, цей сленг, цей сленг придумав наш кременчужанин і пісню е, придумав він. А от марки.
Ага. Ага.
Так що присвячено доброго, да.
Ну да, ми знаємо історію, це такий гурт.
Да.
От.
Це отак.
Е...
Далі марки це присвячене псу Патрону.
Угу.
Це вже історія України, вона в каталог військова.
Військова історія. Я сразу кажу, да, ми займаємося військовою історією, в тому числі і Кременчука. І головне Кременчука, да. Так що, ну а тут же трошки і конверти, і марки, і листівки присвячені цієї війни. Скоро, мабуть, буде ще один випуск пройшов, і я думаю, поповниться ця колекція. До речі, якщо ви хочете побачити повністю колекцію,
Ага.
якщо ви хочете повністю